Минуло 1,5 доби, і я нарешті прокинулась. На секундочку, в Стамбул я прилетіла на 4 доби. Але після повітряних тривог мені, мабуть, рік знадобиться, щоб виспатись. Сьогодні у мене з'явились сили, щоб показати вам мій новий готель. І, власне, так виглядає мій новий двохповерховий особняк. Це перший поверх мого номеру. Звичайно ж, тут є всякі чайочки, кофійочки. Моя улюблена капсульна кавомашина, величезний стіл, обожнюю такі столи. Виглядає дуже статусно. Далі умивальна кімната, яка закривається, гелі для душу, шампуні, кондиціонери, мочалка та предмети гігієни – все було включено у вартість. Праворуч душ, а зліва вбиральня. Тапочки і халат теж все було включено. Це був перший поверх, і зараз я піднімаюсь на другий. На другому поверсі ось таке розкішне ліжко. Також є умивальна кімната, велика вбиральня та душова, в якій навіть можна жити. Це я показую вигляд зверху, дивна конструкція, але все одно красива. Ніч в цьому готелі мені обійшлась в $270. Це був покращений пентхаус в Броїд Хотел. Я думаю, що мені пора нарешті кудись вийти. Сподіваюсь, до Блакитної мечеті я все-таки дістанусь. І моя короночка усіх добрих людей обійняла. Побачимось в наступному відео.